Привіт, дорогі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про конверсію на Etsy, а конкретно про те, чому, власне, один продаж на 100 кліків на Etsy – це нормально. Я впевнена, ви неодноразово від мене чули тут цю статистику, це порівняння, і, можливо, скоріш за все, ви могли дивуватись, чому такий показник конверсії вважається нормом. Типу, чому тоді, якщо 100 людей перейшло і один купив, що тоді робили інші 99? Про це і будемо зараз говорити. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Patreon канал. Під відео я залишу посилання на весь перелік уроків Патреону, вартість доступу $5 на місяць. Тут вже більше 240 випусків вийшло, і новий виходить щотижня. Ви підписуєтесь протягом того, поки ваша підписка активна, платите $5 на місяць, у вас є доступ до всіх уроків, які виходили раніше, які виходять протягом вашої підписки. Щотижня новий. Якоїсь обов'язкової хронології немає, ви просто ось так відкриваєте, дивитесь, читаючи назву, орієнтуючись на те, чи вона вам цікава. Тут цікавого дійсно багато. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як працює акція, коли ми намагаємось людей змотивувати купувати у нас більше. Перед тим говорили про те, що робити, якщо впали продажі, що робити з рекламою, чи її зменшувати, чи її збільшувати, що від неї чекати. І так далі. Багато дійсно корисних, цікавих, актуальних тем обговорюємо. Будь ласка, підписуйтесь, впевнена, знайдете для себе тут корисне, незалежно від того, ви початківець чи вже досвідчений продавець. А сьогодні будемо говорити про конверсію на Etsy, про те, чому так складається, що значна кількість людей з тих, які на ваш сайт потрапили, нічого там не купили. А точніше не тільки про це, а в основному про те, чому це норма, чому нас це не лякає і ми не біжимо це виправляти. Як я сказала на самому початку в анонсі, якщо ви зі мною нещодавно, або, можливо, не від мене, я впевнена, ви неодноразово чули, що на Etsy нормальний показник конверсії – це коли зі 100 людей, які перейшли на ваш магазин, точніше на ваш лістинг, бо ми оцінюємо показник конверсії по конкретному товару, а не в середньому по магазину. Хоча тут на цьому каналі виходить дуже багато розборів магазинів, ось тут залишу посилання на останній з них, ідіть подивіться. І там ви можете побачити, що я починаю аудит магазину саме з оцінки середнього показника конверсії по магазину, оцінюючи, скільки візитів в магазин приходить, скільки з цих людей купують. Але я там завжди наголошую, що оцей усереднений показник конверсії по магазину Це таке узагальнення для нас, для того, щоб поверхнево і швидко зрозуміти, чи є в магазині проблеми. В будь-якому випадку висновки треба робити по роботі кожного окремого лістингу. І ми потім з вами спускаємось на лістинги, і там вже я нагадую, що показник конверсії для товару з середнім чеком там в $50 нормально один продаж на 100 кліків, там плюс-мінус, звісно, тому що коли ми говоримо про середнє, це означає, що цей показник він завжди буде трошечки плаваючим. І, звісно, чим меншу кількість ітерацій ви аналізуєте, тим більше там буде вірогідності похибки. Умовно, якщо ви візьмете два товари, два продажі, і серед них буде оцінювати середній показник конверсії і приміряти його на весь ваш магазин, звісно, ви можете помилитись, тому що два продажі – це дуже мало для статистики. Якщо ви будете оцінювати 200 продажів, які у вас протягом місяцю відбулись, звісно, там набагато більше вірогідності, що ваша статистика буде впевнена, коректні, ви зробите висновки з того, що ви будете оцінювати. Але зараз не про те, а про показник конверсії. Отже, ми знаємо, що для там товару з середнім чеком в $50 він десь 90-120 кліків на продаж. Чим товар дешевший, тим менше кліків потребує продаж, чим товар дорожчий, тим більше кліків вважається нормальним. І, звісно, я знаю, що багатьох це може не те, що дивувати. Ті, хто працює більш-менш з e-commerce, ті розуміють, що таке показник конверсії, як це відбувається. Ті, хто чи не вперше цим починає займатися вже разом зі мною, ті часто дивуються, типу, ну як це цілих 100 людей прийшло на товар, один купив, а 99 інших що? Або інакше відбувається ситуація, дуже часто люди приходять з питанням: Таня, переходять і не купують. Ми дивимося статистику і бачимо, що у найвідвідуванішого лістингу в магазині, який коштує там, ну, умовно, $120, для товару з середнім чеком $120 нормально продаватися десь один раз кліків на 250. Дуже-дуже в середньому можна сказати, що ви можете вартість товару помножити на 2 і додати там ще невеличкий хвостик у вигляді там 50-70 кліків, і це буде дуже усереднений показник конверсії для такого товару. Звісно, зрозуміло, наскільки це все узагальнено, тому що ми говоримо про всі типи товарів, розрізняючи їх лише за ціною. Звісно, в залежності від того, яка це ніша, які там ключові слова, яка там конкуренція і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Там буде дуже багато нюансів, які будуть впливати на ваш показник конверсії. Але ось так усереднено, порівнюючи просто всіх, можна орієнтуватись приблизно на такий. Так от, приходить людина і каже, переходять і не купують, товар коштує $120. Ми дивимося, а у цього товару за місяць було 80 кліків. Звісно, на цьому етапі я заспокою покупця, продавця і говорю, що, ну, скоріш за все, звісно, нам варто зробити аналіз конкурентів, впевнити, що до вас іде цільовий трафік, що ваші там Цільовий трафік – це ми йдемо і дивимося по тегам, за якими переходять на цей лістинг. І добре, якщо ця стата у нас є, тому що, на жаль, це з кожним роком він все більше підкручує гайки, забираючи у нас ту чи іншу статистику, і ми вже не можемо бачити, за якими тегами на наші лістинги в видачі мають покази. Ми бачимо лише кліки за цими лістингами, і то не всі в статистиці лістингів. Тому, якщо ви навіть підете і подивитесь на цю стату, дуже ймовірно, що вона буде неповна, і у нас не може бути 100% впевненості щодо всіх тегів, за якими ваші лістинги в видачі працюють, але дуже усереднено ми це можемо зорієнтуватись, можемо побачити. І якщо всі з цих параметрів, ви розумієте, що товар конкурентноспроможний, що у вас нормальна ціна, що у вас нормальні якісні фото, ну це вже, звісно, на ваш розсуд, тому що естетичні питання чи питання якості фото, вони завжди такі суб'єктивні, але ви, я думаю, все рівно зможете оцінити, порівняти ваш фотоконтент з контентом конкурентів і плюс-мінус зорієнтуватись, чи вони такі самі привабливі чи ні. Чи у вас коректні конкурентноспроможні налаштування доставки і так далі, і якість вашого товару і так далі. І якщо ви все це порівнюєте і розумієте, що в принципі, ну начебто з цих всіх моментів немає проблем в моєму лістингу, і ми бачимо, що візитів менше, ніж треба для конверсії, то, скоріш за все, висновок в тому, що дійсно трафіку просто ще замало, тому що якщо товар коштує $120, для нього нормально продаватись один раз кліків на 200-250, і якщо цього не відбулось, плюс аналіз конкурентів показав, що товар конкурентноспроможний, то, скоріш за все, просто ще недостатньо активності в магазину, щоб ці продажі були. Але основна ідея сьогоднішнього випуску не про це, тому що якщо ви зі мною давно, ви це все вже давно від мене знаєте, а про те, чому так. Ну дійсно, якщо ми повернемось до нашого там середньостатистичного товару з вартістю $50, 100 людей перейшло, один купив, а що з іншими 99? І чому ми нічого з цим не робимо? Звісно, ну існують же, мабуть, якісь рекомендації щодо підвищення конверсії лістингу, щодо того, щоб залучити тих людей, які перейшли і не купили чомусь. Це все, звісно, є, і з цим всім дуже було б непогано працювати. Все ж таки, і тут здебільшого впираючись в той самий аналіз конкурентів, в аналіз негативних відгуків під товарами конкурентів, ну, для того, щоб зрозуміти, чого не вистачає людям в інших магазинах, що ви можете їм дати, або там винесення ваших конкурентних переваг на обкладинку. Але ми все рівно вважаємо це нормою, а не показником проблеми, якщо 99 людей не купили, а сотий купив. Ну, умовно, дуже-дуже усереднено. Чому? Тому що на Etsy, перше, у нас дуже мало інструментів для оптимізації трафіку, для того, щоб Контролювати, де наші товари і де будуть показуватись, тому що Etsy їх показує в видачі за широкими тегами, за широким входженням. Тобто, якщо ви прописали певні конкретні ключові фрази в вашому лістингу, в заголовку, в тегах, в описі, Etsy не буде все рівно його показувати конкретно по тому виразу, як ви його прописали. Etsy може взяти з нього одне слово, інше слово з іншого вашого виразу, зліпити і показати за цим запитом, або взяти лише одне слово, інше дописати сам. Ну, не дописати, людина, наприклад, у вас в'язаний зелений светр, людина буде шукати в'язаний, та навіть не в'язаний, людина буде шукати зелені керамічні чашки, і Etsy може показати ваш товар, а людина може клікнути, бо він в видачі буде дуже сильно відрізнятись. Оце у нас перша причина того, чому ми отримуємо на наш товар дуже часто трафік, який не є цільовим. Ми, коли ми аналізуємо візити в наш магазин і задаємось питанням, чому вони не купують, ми чомусь сприймаємо за замовчуванням цих людей як таких, які є нашими цільовими покупцями, як таких, які шукали в видачі в'язаний зелений светр, перейшли на наш в'язаний зелений светр, але чомусь не купують. Але з цієї кількості людей, яка на ваш товар перейшла, значна частина такі, які не шукали те, що ви продаєте. Тому що так працює видача, так працює людське око, так працює людська цікавість. Людина шукає одне, Etsy підсовує інше, і людина може зайти і подивитись, тому що воно повністю відрізняється від того, що людина в видачі бачить. Це перше. Друге, на цьому етапі я нагадую про наші джерела трафіку, які ми бачимо оцю статистику на сторінці Stats в кожному магазині. Це джерела трафіку, який в ваш магазин іде. І тут також дуже багато різних напрямків, звідки до нас можуть йти відвідувачі, які можуть бути абсолютно різними людьми, не обов'язково такими, які вже цілеспрямовано йдуть купувати те, що ми продаємо. Нагадую, тут лише перші оці два параметри – це переходи через пошук за ключовими словами, через мобільний додаток, через веб-версію. І оце ці люди, про яких я щойно говорила, які переходять до вас за різними ключовими словами. Далі третій рядок – це Etsy Marketing and SEO, але це не ваше SEO. Дуже часто продавці плутають його з тим, як ви налаштували ваші лістинги. Ні. Те, як ви заповнили з точки зору SEO ваші лістинги, впливає на оці два показника, те, як вони показуються в Etsy видачі. А оце це SEO самого Etsy в Гуглі. Це переходи на ваш магазин з Гуглу, там, де Etsy себе і вас рекламує або не рекламує, а просто просуває. І це другий вид трафіку, де ми не знаємо і не можемо вплинути на те, за якими тегами і де Etsy і Google нас показує. Оцей показник Direct, ну, з Директом все зрозуміло, це прямі переходи за прямим посиланням. Але, на жаль, Тут також Etsy поєднує велику кількість трафіку, який він не зміг розпізнати. Тому цей розділ називається Direct and Other Traffic. І дуже часто, коли ви сюди переходите, у вас тут може бути значний показник переходів, там тисячі візитів і більше. Але коли ви переходите, ви можете побачити, що там ніякої взагалі немає інфи, що це за люди і звідки вони йдуть. І ми взагалі нічого про це не знаємо. Скоріш за все, це той самий трафік з усіх інших розділів потрошку, просто такий, який Etsy алгоритм не розпізнав, не зміг його промаркувати як якийсь з цих, розподілити кудись сюди, тому він його направив сюди. Але, на жаль, це також для нас значна частина візитів, яку ми не можемо проаналізувати, але які є в статистиці. Ми їх враховуємо за замовчуванням як такі, яким потрібен був наш товар, але вони чомусь передумали. А це можуть бути абсолютно ліві люди, і боти, і пошукові роботи, які просто індексують сторінку і відображаються в статистиці. Далі соціальні мережі, і тут також можуть бути абсолютно різні переходи, навіть якщо ви не просуваєте свій товар ніде в ніяких соціальних мережах, люди можуть ділитися вашими посиланнями, Etsy просуває його там за зовнішньою рекламою, і також це можуть бути переходи, на які ви не можете вплинути. Останній показник – це переходи по рекламі, і так як у нас реклама працює здебільшого в видачі, то це, скоріш за все, все ж таки переходи також за ключовими словами через Etsy пошук. Але, як я говорила і про ці два параметри, це можуть бути дуже широкі входження. Але, тим не менш, ось ці показники ми хоча б можемо подивитись в статистиці реклами. Там, де, якщо ваш лістинг вже якийсь час достатньо в рекламі постояв і статистика зібралась, ви можете побачити хоча б за якими ключовими словами лістинги в рекламі працюють. Але тут треба нагадати, поки ми від цього не відійшли, що, на жаль, навіть маючи перелік тегів, за якими люди йдуть на ваш товар в рекламі, ви не можете їх контролювати, тому що, незважаючи на те, що Etsy створило для нас видимість контролю і навпроти тих тегів, які ви бачите по рекламі, там є бігунки, які ви можете відключати, типу «я хочу припинити покази мого лістингу в рекламі за цим тегом». Там, якщо придивитись уважніше, то там є невеличкий напис, де написано, що дайте нам свій фідбек, якщо ви вважаєте цей тег нерелевантним. І повірте, дуже часто, якщо Etsy вірусить ваш лістинг за якимось ключовим словом, а ви його в рекламі виключаєте, він все рівно не припиняє покази за цим словом. Він отримує від вас фідбек, що ви вважаєте цей запит нерелевантним і не хочете за ним показуватись, але не припиняє цього робити, тому що це не налаштування реклами, яке ви контролюєте, а це просто інформація для вас від Etsy, що ось за таким запитом ваш лістинг видачі працює. Тому, на жаль, ми не можемо на це вплинути. І отак бачите, наскільки дуже різні люди можуть йти на наші товари. Звісно, тому У нас показник конверсії на Etsy зазвичай в порівнянні з іншими платформами він може бути трошечки нижчий. Тобто у нас отут та кількість людей, яка на лістинг переходить і не купує, і ми це вважаємо нормою, вона більша, тому що ми не маємо тут на Etsy таких інструментів оптимізації, які ми маємо на Shopify. До речі, я навчаю на паралельному тарифі, як продавати на Shopify. Дивіться відео, підписуйтесь. Ось тут на горі залишу посилання, як на Амазоні, чи просто там при просуванні власного сайту, чи там при веденні трафіка через соціальні мережі. Там набагато більше інструментарію для того, щоб оптимізувати цей трафік, тобто відключати те, що не працює, посилювати те, що працює. На Etsy у нас цього немає, у нас дуже мало впливу, на жаль, на показник конверсії товару. Тому така велика кількість людей, які переходять і не купують, вважається нормою. Тому на Etsy ми вважаємо нормою, що якщо товар коштує $50, один продаж на 100 кліків – це є якраз доволі нормальною картиною. Але все ж таки щось зробити ми зможемо, тому я зараз іду на Patreon і запишу там урок в продовження цієї теми про те, як можна працювати з показником конверсії лістингу, який продається, але продається мало. Ну, тобто люди переходять, але показник конверсії слабенький. Що можна робити, як можна йому допомогти, як можна хоча б трошки втрутитись в його роботу і покращити її, і що для цього можна зробити. Таке питання прилетіло від підписниці Марини, і я зараз в продовження цієї теми на Патреоні урок про це запишу. Він буде ось тут під номером 243. Звісно, під цим відео я посилання на нього залишу, тому, будь ласка, переходьте на Patreon, підписуйтесь, дивіться продовження цього уроку, цієї теми там. Ну і дивіться все інше, бо там також дуже багато іншого цікавого. Все, на цьому на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу, за підписку, за підтримку, за довіру. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Підписуйтесь тут на спонсорство, на підтримку мене, буду вам дуже вдячна. Приходьте до мене на розбори, на кураторство, на навчання Shopify. Бажаю вам успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!